Привіт, друзі! Ви на каналі Теліжанин, та мене звати Владислав, і це у нас продовження нашої подорожі Україною у ролі житомирського швейка, друзі. Ну що ж, якщо ви не пам'ятаєте, то ми з вами придбали КрАЗ і роз'їжджаємо нашою рідною Україною. Попереднього разу ми їхали із Звягеля і поїхали аж до Нетішина. А сьогодні ми будемо їхати з вами із Славути, будемо вести деякий вантаж аж до Старокостянтинова. Ось, до речі, він, це у нас Хмельницька область, ну і також в Нетішин заїдемо, чом би ні, це також у нас Хмельницька область. Ну і, можливо, в майбутньому поїдемо до самого міста Хмельницького. Ну що ж, друзі, давайте починати нашу подорож. Ну що ж, я взяв замовлення у Славуті, і ми веземо з вами чи то бульдозер, чи то якусь бурову машину, незрозуміло. Але от для нашого краза це буде випробування, бо тому що для нашого кразу такий вантаж за вагою не підходящий. Тому будемо надіятися, що наш КрАЗ впорається із цим надскладним вантажем. І будемо їхати з вами до Старокостянтинова. Будемо їхати нашою Україною. Також не забудьте поставити вподобайку, не забудьте підписатися на цей канал. Вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, що ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі. І його треба, треба і ще раз треба продовжувати робити якомога більше різноманітних проходжень, не тільки в Україні, але і у іншому світі, <laughs> як у іншому світі, серед всього світу, на інших мапах. Ну що ж, їдемо, друзі, ми їдемо тепер до міста як Шепетівка і також подивимося на частину самого міста. Ну що, друзі, розганяємо наш КрАЗ і їдемо чудовими та цікавими селами. Дивіться, яке у нас тут типове село. Я, до речі, зрівнював ці села із реальними селами, і виявилося, що воно насправді відповідає дійсності. Насправді ти от їдеш цим селом, наприклад, Кам'янка, чи як воно називається, чи Кам'янське, ти приїжджаєш через це село і уявляєш, що це реальне село, що розробник справді постарався над тим, щоб передати атмосферу України. Хоча насправді в Україні ти тільки їдеш, їдеш серед полів, серед лісів, і сіл трапляється не дуже й багато. Пам'ятаєте, як ми їхали з вами Одеською трасою? Як ми їхали з вами Варшавською трасою чи Київ-Чоп, там ж одні ліси, одні поля. І одне шосе. Але от коли ми приїжджаємо селами, це ж все ж рідне щось, українське. О, заїжджаємо тим часом, друзі, з вами в Шепетівку, та від Славути до Шепетівки рукою подати і в житті, і особливо в грі. Дивіться, знову якісь тут у нас кафешечки, дуже цікаво. Можливо, хтось із Шепетівки, хтось із Хмельниччини, то можете написати про це у коментарях. Ну і ми заїжджатимемо з вами в Шепетівку. Дивіться, Укрнафту тут у нас навіть є, але поки що паливо мені не потрібне.
Так, ну що, їдемо. Зробив я скріншотик, так, на пам'ять, щоб пам'ятати, що я колись заїжджав в це цікаве місто. До речі, мені це місто відоме лише, певно, музеєм пропаганди. От ще мене асоціюється саме це місто. Але ви можете також написати у коментарях, з чим асоціюється у вас місто Шепетівка. Хоча мені здається, що багато хто навіть не знає, що таке місто існує. Існує на мапі України. Але все ж надіюся, що, можливо, ви поцікавитеся, що таке місто є, і кожне місто України, воно чимось та й унікальне, чимось та й цікаве. Можливо, не зараз, але в майбутньому надіюся, що, можливо, будуть якісь туристичні потоки з інших держав світу і будуть відомі наші міста українські. Ну і тільки міста повинні там бути туристичними мекками, але також повинні і мати якусь там економічну складову. Так, ну що, друзі, заїжджаємо тепер у місто Шепетівка. На жаль, на мапі місто у нас не зовсім велике. Ми зазвичай об'їжджаємо об'їзною, тому так, заїжджаємо в частину міста, де у нас знаходиться епіцентр. Ми, до речі, з вами також біля пожежної частини проїжджали, якщо ви звертали увагу, я там також намагаюся показувати дещо з різних ракурсів, з вигляду нашої кабіни КрАЗа. Так ось, до речі, епіцентр. Здивований, що епіцентр знаходиться. Я колись гадав, що епіцентр лише в великих містах, там обласних, а от дивіться, в Шепетівці він також є. Так, ну що, починається дощ, зараз будемо вмикати склоочисники, але поки що ні, дощ ще не такої та й сильної, не такий і швидкий, не такий і сильний, тому можна і подивитися. Ну, це все місто, друзі. Це все насправді місто. Я розраховував на більше, але зате дощик у нас, зараз з дощиком з вами поїздимо. Укрнафта. Дивіться, дві Укрнафти поруч біля самої Шепетівки, але заправлятися мені поки що не потрібно, бо в моєму баку ще достатньо палива, тому заправимося пізніше. Колись і заправимося. Так, ну що, друзі, дощик у нас посилюється, тому вмикаємо ми з вами склоочисники. Ну, щоб бачити краще, дивіться, знов тут якісь села. О, дивіться, на Ізяслав у нас поворот. Цікаво. Можливо, в майбутньому буде Ізяслав чи і... Ні, Ізяслав чи Ізяслав. Мабуть, Ізяслав. Також <laughs> буде Хмельниччина. Також поїдемо до Ізяслава, побачимо, що там. Так, дивимося. Ого, ще одне село. Тут, напевно, здається, статуя мала бути старого тракторця. По ідеї мала бути. Ми, до речі, у нас було проходження, ми також їздили в Україну, оглядали повністю всю мапу і там також звертали на деякі, можливо, непримітні деталі для самих гравців.
Їдемо, друзі, бачу, тут фура у нас їде і написано там Луганськ. Можливо, хтось з Луганщини, можливо, хтось напише. Але бачу, фури навіть з Луганщини тут їдуть. Ну все ж це мапа України, це ж щось нове. Тут ні війни, нічого такого немає. Все мирно, спокійно, спокійне життя в Україні, в типовій Україні. Ну, а нам ще насправді до Старокостянтинова є їхати і їхати, насправді, тому скоро, друзі, доїдемо. Так, ну, але бачу, що поки що дощик не закінчиться, зате села у нас є. Хоч насправді я тут проїжджаю, проїжджаю, тут ліси, поля, але от зустрічаються такі невеличкі насправді села, там кілька хат, але це всього-навсього село, або в об'їзд, наприклад, якогось села. Так, ну що, їдемо, але треба бути тут обережнішими, бо у нас тут кільцева розв'язка, кільцеве перехрестя його ще називають. Так, ну що, там поворот, так, мені не туди їхати. А там, до речі, Житомир у нас, тут, бачите, поліцаї стоять і там напрямок до Житомира. Але нам треба до Старокостянтинова, на жаль, до Житомира ми так з вами не поїдемо. Бо на мапі це насправді і не представлено, тому так. О, дивіться, навіть ставки тут навіть якісь є. Я думаю, що тут річка, а тут насправді ставок. Цікаво, насправді, дуже цікаво. Дякуємо за незасмічення узбіччя. От бачите, люди не засмічують узбіччя. Та й от чистесенько навіть пишуть, що дякую, дякую, що люди цього не роблять. А можна насправді туди поїхати в тому напрямку, якби була б така можливість. Я поїхав би насправді в кожен населений пункт <laughs> України, якби він був би в грі. Але, на жаль, поки що такого у нас тут немає. На жаль, мало кому це необхідно. Хоча, можливо, і хочеться, але все рівно треба очікувати. Можливо, з'являться ентузіасти, які захочуть зробити, можливо, повністю якийсь район, чи повністю якусь область. І, можливо, ми також в майбутньому побавимося, що канал доживе до того часу. Ну, а поки що канал от намагається показувати щось про Україну, щось українське, наприклад, крази, там, іншу українську техніку. От таке, бачите, друзі, намагання популяризувати своє українське. Не їздити там на фурах, як мені писали, купи Сканію, купи Вольво. Ми вже на них, друзі, багато разів їздили. Чому б не поїздити на славнозвісному вітчизняному кразі? Чому? Чому ви обираєте Сканію Вольво? Ми вже так наїздили на цих Сканіях, Вольво, Івеко, Манах. Ми вже наїздилися на них. Ми довго на них їздили, було багато проходжень. Але от на кразі, от справді, щось рідненьке знайоме в Україні.
Так, ще одне село. Хоча це, напевно, ми... Так, ми з вами об'їжджаємо село. Село Пеньки. Село Пеньки, дивіться. Але, бачите, навіть такі назви тут є. А, ми все ближче і ближче до Старокостянтинова. Я згадав, ми колись тут проїжджали з вами і бачили. Але чи вживаюся я в роль житомирського швейка? Коментую попереднє проходження. Ну, будемо вважати, що ми реальні. Реальні далекобійники, <laughs> які от мандрують Україною. Тому нас вітає, друзі, тим часом Старокостянтинів. Уху, нарешті Старокостянтинів нас вітає. Доволі знайоме місто Хмельниччини, хоча, можливо, за останні 3-4 роки це було маловідоме місто, але от в ці роки місто насправді дуже відоме. Тут і аеродром, і місто доволі гарно зроблено. На мою думку, це найкраще зроблене місто розробником. Мені просто подобається робота розробника саме для міста Старокостянтинова. Доволі гарно було все зроблено. Просто, ні, я це не знаю, як передати просто емоційно. Я не актор, не вмію, не грав в театрі, тому передати ті всі емоції для мене буде надто складно. Так, давайте зараз якось припаркуємо нашу вантажівочку, будемо кразом їхати і якось припаркуємося. Хоча, напевно, це буде надто складно, але надіюся, що ми швиденько з вами припаркуємося. Так, паркуємось, паркуємось. Ну, кілька хвилин насправді, і ми вже з вами будемо на цьому місці, на цій відмітці. Зараз припаркуємося, нам віддадуть досвід, дадуть нам гроші, потім ці всі гроші ми витратимо на ремонт нашої вантажівочки. Що ви думали? Що ви думали? Треба ремонтувати КрАЗ, як і будь-яку вантажівку. Вантажівка ж не буде працювати просто так. Треба її кожного разу ремонтувати, щоб не було ніяких проблем з двигуном, з трансмісіями і так далі. Що там ще є? Амортизаторами, з радіатором. Можливо, там якась вм'ятина, хтось захоче, може підправити щось. Або пофарбувати, може там ржавчина є у нас десь на крилі. Тому, друзі, треба йти на техогляд нам. <laughs> Хоча я не знаю, скільки ми витратимо грошей. Там, в мене, здається, кілька відсотків пошкодження було, тому все ж момент істини. <laughs> Мені самому цікаво, скільки тут загалом можна заплатити за цю от поломку. Тому треба бути нам максимально обережними. Так, ну що, друзі, заходимо в сервіс і ремонтуємо. Ого, 100 тисяч, я тільки заробив менше 100 тисяч, а тут знову ж, ого.
Нічого собі. Треба ремонтувати. І шасі навіть пошкоджені. Ой, і двигун. Ну, а що ви хотіли, КрАЗ старий, нульових, тому треба ремонтувати. Так, до речі, можемо... А так, можемо змінювати кабіну. Але, здається, дехто писав, що можна змінювати кермо. Зараз ми подивимося. Інтер'єр. Дехто казав, що кермо можна змінювати. Насправді ні. І хтось говорив, що можна поставити якесь новіше кермо. Не можна, лише панелька ось така змінюється у нас. З різними там приборами, от. Але не змінює з тими кнопочками, кніпочками, усе змінюється. От. А насправді керма у нас нового не буде. Тому ми виходимо з вами з цього сервісу. Бачите, поруч приїхали, відремонтували нашу вантажівочку, і тепер у нас КрАЗ як нова копійка. Ні, не подумайте з тими «Жигулями», зовсім не думайте про «Жигулі», бо копійка, зовсім нова копійка, це ж український вислів. Тому їдемо. Так, буде якесь замовлення до якогось іншого міста, чи ми поїдемо з вами суто по Старокостянтинову на пошуки вантажу? Так, є щось? Ні, насправді немає тут, на цій базі, тому нам лишається лише їхати в Старокостянтиново. Їхати <laughs> у місто, оглядати його. Ну, я говорив, що насправді тут місто доволі деталізоване. Тут можна навіть покайфувати, коли ти тут їдеш, ніби уявляєш, це реальне життя такого житомирського швейка. Так, Сокіл, дивіться, у нас тут навіть є Сокіл, так, реальне місце. Я зараз себе, певно, зараз мавпую Алекса Д20, як він оглядав GTA, San Andreas, Каскад і також GTA Львів. Тут, здається, напевно, що школа. Можна перевіряти все по Google Maps. Google Maps. Ну, та як Алекс D20, дивіться, схоже щось тут. А я це пам'ятаю, тут був якийсь кінотеатр. А тут, дивіться, якась забігайлівка. Я там був, я там отруївся чебуреком. От вам згадки. Але насправді я в цих містах не був. Можливо, про Київ я щось там <laughs> розповім. Але от про Старокостянтинів ні. Насправді місто доволі хороше. Воно мені чимось нагадує типові міста от на моїй Київщині. Також доволі схожі. Поділля, чому б ні, чому б вони не були схожі? О, ще якась забігайлівка. О! Ого! Річка. Тут, до речі, стікає у нас річка Случ і річка Іконоп чи Іконоль, якось так. Трошки незрозуміла назва, але от стікає дві річки в одну.
Дуже цікаво, доволі гарно. Доволі гарно, якщо так зробити кращий інтер'єр Старокостянтинові, от саме для населення. Особливо прибережну лінію, щоб так гарненько було, прибрати плити, зробити пляжик десь там збоку, якщо можливе таке місце. Було б справді дуже гарно. Ну, гарно, в Україні багато річок у нас, порівняно з іншими державами. Багато. Ну, ми ж не порівнюємо з Амазонкою, там одні джунглі. А тут, о, торговий центр. Дивіться, о, багатоповерхівки, я ж кажу, Старокостянтинів тут типове українське місто. Типове українське місто, від якого ти просто кайфуєш, коли ти заїжджаєш до нього. Ні, якщо порівняти зі Львовом, в якому ми також були, то там також у нас був автовокзал чи автостанція, також Стрийська, ми там були з вами, чи Сихівська. Так, дивіться, о, танк, дивіться, навіть пам'ятник танку є. Згадується мені, що я колись бачив танка. Статую танка. Я ще бачив у Краматорську ще дуже давно. А тут також, дивіться, у нас є танк. Танк у Старокостянтинові. Так, повертаємо. І бачите, тепер у нас тут приватний сектор. Ми там бачили з вами багатоповерхівки, а тут у нас вже приватний сектор. Ну, у кожному містечку їх насправді дуже багато. Особливо навіть у мене в Тетіїві також <laughs> він доволі поширений. Ну, таких невеличких містечок, хоча Старокостянтинів це доволі важливе місто для Хмельниччини, доволі важливе економічне місто. Це Хмельницький, Старокостянтинів і Кам'янець-Подільський. Кам'янець-Подільський також ви, напевно, добре знаєте, що там є славнозвісний замок. Подільський замок. Там ще Хотин поруч, там також є замок. От багата Україна з цими пам'ятками. Якби б на них тільки звертали увагу. Але, напевно, зараз це не дуже актуально. Зараз треба всі гроші на армію, на розвиток інфраструктури, щоб краще армія працювала. Ну, інфраструктура – це також важливий елемент для держави, для економіки держави. Бо завдяки розбудованій інфраструктурі можна переміщувати будь-що, будь-який товар. Бачите, у нас розвинена інфраструктура автомобільна, чи, напевно, вантажоперевезень. Бачите, інфраструктура теж, ми з вами возимо якісь вантажі. Там ми возили якийсь бульдозер чи ескаватор, а тут ми з вами веземо. Ні, ми порожні поки що їдемо, поки що з вами оглядаємо околиці Старокостянтинова. Саме місто. Також дивіться, багатоповерхівки, також, напевно, новобудова, а тут нову щось будують. Бачите, уявляєш, що ти справді в реальність їдеш саме місто. Так, епіцентр, о! Не тільки в Шепетівці у нас був епіцентр, у нас також епіцентр навіть присутній у Старокостянтинові. Так, їдемо далі з вами. О, дивіться, епіцентр, дивіться, який великий у нас тут, для такого, напевно, величенького міста.
Обласного значення. Так, куди нам далі? А, далі нам треба прямо, а там далі у нас поворот. Ну, ми вже доїжджаємо, напевно, до якогось парку, до якогось лісу. А там у нас, бачу, якийсь завод. Бачу, труба така велика. Тут у нас має поруч бути елеватор, зерновий елеватор, де ми маємо, ну, чи можемо забрати щось. Можемо забрати якусь сировину, якесь збіжжя, і потім завести в Хмельницький, наприклад, чи до поляків на кордон. Якщо вони нас не прогонять, то можна і завести. Ні, але тут Польщі немає, тут це не продумано <laughs> поки що. Ну, я все ж надіюся, що в майбутньому оновленні також буде розширення далі, аж до Вінниці, там, до речі, Вінниця розробляється, розробляється окружна Вінниці. Тому все ж очікуємо на оновлення на ukrmap version 7. Тому, надіюся, вона скоро буде, можливо, влітку, можливо, десь восени. Ну, надіюся, що цього року точно повинно бути оновлення. Будемо також з вами їздити, можливо, від обличчя Швейка, <laughs> можливо, як просте проходження. Ну, побачимо. Побачимо, коли воно вийде. Так, ну що, дивимося, тут є якісь замовлення, чи тут немає ніяких замовлень? Дивимось, дивимось, і замовлень 0. Зовсім немає замовлень. Я дуже здивований. Чому це на Старокостянтинівському НПЗ немає ніякого палива? Що, позабирали вже паливо? А, напевно, я пізно приїхав, зазвичай вранці от вони ставлять цистерни, наповнені паливом. Не встиг я, не встиг, пізно приїхав, пізно. Оце також, напевно, цікаво зроблено розробником, що ти не можеш брати багато вантажів от і після обіду. Вже зараз вечір у нас якби 4-та година, 5-та година. І, можливо, в цей час вантажів насправді дуже мало, тому ми можемо взяти лише кілька вантажів, і то не в одному місці. Тому, бачите, друзі, ми порожні їдемо. Зараз подивимося, ще немає у нас біля елеватора. Нема біля елеватора у нас якогось збіжжя, якогось вантажу. І, можливо, закінчимо. Можливо, будемо далі з вами їхати до Хмельницького. Ну, їхати до Хмельницького то вже дуже довго. <laughs> Напевно, буде аж на 40 хвилин серія. А я хочу робити невеликі серії, бо вам невеликі серії до вподоби. Та й мені подобаються невеличкі серії. Не люблю ролики на 45 хвилин, хоча у нас були такі ролики, ну так вийшло. На півгодини, на півтори години, на годину. От такі ролики мені не дуже подобаються. Ну, стрім то я розумію, етер, а от Белаз навіть був. А от ці то мені не сильно та й подобаються, величезні ролики. Так, ну що, стаємо. Стаємо, дивимося, чи нема тут ніякого вантажу. І у нас є чи нема? Так, є два вантажі, але Славута та Нетішин. Але я хочу до Хмельницького. Дайте мені вантаж до Хмельницького. Я вимагаю Хмельницький.
Бачите, немає, нема вантажу. Давайте подивимось тепер загалом. Загалом серед вантажів, чи будуть у нас, бачите, Славута, Славута не тіше. Нема вантажів, зовсім нема, нуль вантажів. А, бачите, я думав, що зараз поїдемо, трішки приїдемо ще Старокостянтиновом, доїдемо, можливо, до Хмельницького, але, бачите, доля сказала нам ні. І доведеться, напевно, чекати. Можливо, заночує, а можливо, поїдемо справді порожніми, поїдемо у нічному рейсі до Хмельницького. От як вам така ідея? Вночі поїздити нічним Хмельницьким, нічною Хмельниччиною. Це, певно, буде дуже цікаво. Бо я зазвичай пропускав ніч, ночував, а вночі, напевно, також цікаво їздити. Особливо дивитися на схід сонця, на захід сонця. От це справді дуже, напевно, прикольно. Так, ну що, будемо зараз тут паркуватися, ставати, я буду з вами прощатися. О, дивіться, Бобік сидить. А це не той Бобік з Млиниської. Не бачили Млиниську, то обов'язково гляньте, доволі цікаві проходження у нас <laughs> виходять. Так, ну що, друзі, дякуємо за увагу, дякую, що дивились. Не забувайте ставити вподобайки, не забувайте підписувати цей канал, вам не складно це зробити, а мені буде приємно бачити, ви підтримуєте даний проєкт на цьому каналі. Ну і також поставте вподобайку за ось цей КрАЗ. В описі також посилання на цю модифікацію ви зможете розшукати. Ну що ж, друзі, також підтримуйте Збройні Сили України. Слава Україні! Слава Збройним Силам України!